Який вигляд має дубова паркетна дошка в білому кольорі? Дивимося. Зараз закінчуємо виготовляти ось таку от прекрасну інженерну дошку. Це порода дерева дуб, клеєна конструкція, знизу йде фанера, зверху дубова ламель. Порода дерева у нас дуб, сортування селект, немає сучків. Ось такий от маємо гарний білий колір. Покритий напівматовим лаком, бачите, є блиск і зроблене крашування. Дуже гарно виділяється текстура деревини. Це замовлення поїде у нас на експорт. До речі, щодо білого кольору, якщо ви бажаєте собі ось такі от світлі кольори, ми рекомендуємо завжди покривати лише лаком, тому що колір дуже делікатний. І відповідно захист має бути досить міцний. Кого цікавить інженерна дошка Shen, замовляйте, ми виробники.